Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді буде ось така бритва. Це просто огляд, але ж і взагалі деякі, ну саме мої рекомендації щодо того, як побритися електробритвою. Ну, загальні деякі рекомендації. Це, цією бритвою я користуюся е, десь, та не десь, а півмісяця. Вона мені прийшла півмісяця тому. Як бачите, сімдесят відсотків заряду ще в ній є, я її не заряджав, вона була заряджена повністю. Добре це чи погано, не знаю. Ну що ж, як бачите, щетинка у мене півтори доби. Десь так. Побачимо, як бриє. До речі, можна і з вусами мати таку машинку і нормально все відпрацьовує. Як бачите, ось, дивіться, там остається тільки невеликі шматочки, які я пізніше вам покажу, що з ними треба робити. Ось, коли ви чуєте, що вже вона майже нічого не бриє, то можна подумати, що ви вже й побриті. Щоб у вас не було вусів, то вже все було б добре. Як бачите, є там такі ділянки, де не достає звичайний. Але ж можна цим тримерком. Також можна там підбрити там трошки, якщо вас не задовольняє там виски, скроні.
Ось так. Е, значить, е, на відміну від тих, хто рекламує вам різні лосьйони після бриття, я б вам рекомендував, ну, чи порадив би спробувати взагалі-то без лосьйона, без там одеколона, чи я не знаю, чим ми ще там звикли, якісь креми там, чи ще що-небудь після бриття. Спробуйте просто помитися холодною водою. Не один раз, просто там сполоснутися і все. А декілька разів, щоб ви змогли, ну, охолодити і гарно помити шкіру. Перед бриттям шкіра потрібно, щоб була суха і не брудна. Ну, тобто не, не було забруднень на шкірі, щоб у вас не заносилося те забруднення в ваші там деякі мікроранки, так скажемо. Але якщо, ну, ви помиєтесь після цього холодною водою декілька разів і витретесь чистим рушником, я думаю, що у вас нічого не буде. Ну, в крайньому разі, в мене так. Я пробував, намагався підібрати багато разів лосьйони, нічого в мене не вийшло. Ну і хто додивився це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся. Це я відео взагалі-то знімаю на промі як відгук. І, але я думаю, що багато буде кому цікаво. Саме і про цю бритву, ну і взагалі, чи можна, наприклад, з вусами бритись такою бритвою. Ну, бачите, можна. Бриє все ніби нормально. Тому не забувайтеся підписуватися. Буде ще багато чого цікавого, набагато цікавіше, як ця електробритва. До побачення.